У серпні дві тисячі чотирнадцятого року Сполучені Штати Америки вперше завдали повітряних ударів по позиціях угруповання «Ісламська держава» в Іраку, оскільки ті почали загрожувати американським громадянам в країні. тринадцять країн, включно з Францією, приєдналися до авіаударів арабо-західної коаліції, що нині складається з понад двадцяти держав. Серед них є США, Австралія, Канада, Данія, Йорданія, Нідерланди і Велика Британія. Французька операція обмежена бомбовими ударами виключно по території Іраку. В переліку країн, чия авіація втрутилася у повітряний простір Сирії, країна не фігурує. За минулий рік коаліцією було здійснено понад чотири з половиною тисячі ударів в Іраку та ще близько двох з половиною тисяч в Сирії, за даними Департаменту оборони США. Попри все, взяття джихадистами міста Рамаді та Пальміри навесні цьогоріч продемонструвало обмеженість повітряних операцій. Від початку громадянської війни в Сирії Франція завжди відмовлялася втручатися в події всередині країни, адже антиісламістські повітряні рейди могли б автоматично зміцнити позиції президента Башара Асада, відставки якого вимагає президент Франції Франсуа Олланд. За його словами, Башар Асад повинен піти і потрібно сформувати перехідний уряд.
Bachar el-Assad doit partir. Un gouvernement de transition doit être constitué.
У цьому зацікавлені всі, аби зупинити хаос, інакше там пануватиме злісний режим та безлад.
C'est l'intérêt de tous. À ceux qui soutiennent aussi que le régime de Bachar el-Assad peut permettre d'éviter le chaos, je veux leur dire qu'ils auront et le régime le plus détestable et le chaos.
Та окрім застережливих слів, Франція має також власні безпекові побоювання, тому прагне посилити боротьбу проти Ісламської держави. дві тисячі п'ятнадцятий рік у Франції розпочався з ісламістського нападу на редакцію сатиричного видання «Шарлі Ебдо». Згодом інша менш дрібна спроба сталася на одному з промислових підприємств країни. А минулого місяця уряд нагородив двох американських військовослужбовців та британського студента, які допомогли спіймати іншого нападника у потязі Амстердам-Париж. На думку французького уряду, бойовики та послідовники Ісламської держави здатні здійснити нові теракти у Франції та Європі.